Сьогодні в Україні відзначають День рятувальника – свято тих, хто щодня рятує життя, гасячи пожежі, розміновуючи території та допомагаючи людям у найскладніших ситуаціях. Чи буде достатньо газу в країні на опалювальний сезон і чи піднімуть тарифи для населення? Павлоград представив громаду на міжнародному форумі «Міста взаємності» у Луцьку. Павлоградцям доступна послуга «Муніципальна няня». Як нею скористатися? Кабмін зберігає межу спецпенсій, кого стосується обмеження та як рахуватимуть понаднормові суми. У Павлограді з нагоди Дня усиновлення провели зустріч для опікунів та прийомних батьків. В Україні оновили тестові запитання для іспиту на водійське посвідчення. Попри теплу осінь, павлоградці готуються до холодів. Хтось оновлює гардероб онлайн чи у магазинах, а дехто обходиться речами з минулих сезонів, де шукати вигідні покупки.
Коли лунають сирени та вибухи, вони першими приїжджають туди, де сталося лихо. Сьогодні в Україні відзначають День рятівника – свято тих, хто щодня ризикує життям заради інших. Лише цього року рятувальники ліквідували майже 80 тисяч пожеж у будівлях і спорудах, загальна площа яких перевищує 20 мільйонів квадратних метрів. Але головне, їм вдалося врятувати 2387 людей. Їхня робота завжди пов'язана з небезпекою. На жаль, від початку повномасштабної війни під час виконання завдань загинули 107 рятувальників. Їхня пам'ять назавжди залишиться в серцях українців. Сьогодні працівники ДСНС гасять пожежі після обстрілів, розбирають завали, розміновують території, евакуйовують людей із прифронтових районів та допомагають тим, хто пережив стрес. У День рятувальника говорять не лише про статистику, а й про значення цієї служби для держави та суспільства. Адже саме рятувальники щодня дбають про безпеку людей у найскладніших обставинах.
Чи буде достатньо газу в країні на опалювальний сезон і чи піднімуть тарифи для населення? Станом на вересень в українських підземних сховищах зберігається понад 12 мільярдів кубометрів газу. Це більше, ніж торік на цей період. Запасів має вистачити для проходження опалювального сезону, а закачування триває. Завдяки активному імпорту за літо закачали майже 7 мільярдів кубометрів. Українці сплачуватимуть за газ за фіксованим тарифом – 7 гривень 96 копійок за кубометр до квітня 2026 року.
У Луцьку відбувся інтеркультурний форум «Міста взаємності». Представники українських та європейських міст говорили про єднання і партнерство у час війни. Серед учасників і Павлоград, який презентував свій досвід згуртованості та стійкості. На відкритті учасників привітав міський голова Луцька Ігор Поліщук.
Ми покладаємо великі надії на цей захід, тому що він має засвідчити партнерство і співпрацю України та Європи і бачення спільного майбутнього. Сьогодні у нас в Луцьку відбувається цей інтеркультурний форум, який засвідчує прагнення українських і європейських міст підтримати одне одного.
Представник Ради Європи Бен Фрімен окреслив чотири головні напрямки інтеркультурної програми.
Program is based on four pillars: full and effective equality, valuing diversity, fostering interaction, guaranteeing active participation. As one of the key areas which the ICC index tool assesses, anti-discrimination is clearly crucial to a lot of these pillars.
Польський досвід представив директор Центру міжнародної співпраці Любліна Кшиштоф Становський. Він підкреслив, що найефективніші – багатосторонні партнерства.
Як сьогодні бачимо на саме ефективні програми співпраці, солідарності між містами, це програми, в яких беруть участь не тільки два міста, а три-чотири міста. Є дуже важливим будувати такі три-чотирикутники, в яких міста з Польщі, з Німеччини, з Франції, з України разом допомагають один одному.
Програму форуму доповнили виступи представників українських міст, які живуть у прифронтових умовах, зокрема Павлоград.
Це наші зруйновані заклади освіти, але ми навчаємося. Ми всі вийшли 1 вересня і працюємо. Працюємо в сховищах, працюємо в класах. Ми живемо і віримо, ми продовжуємо волонтерський рух. Ми об'єднуємося в заходів і проводимо їх інколи просто неба. Це складно, але ми це робимо. Ми завжди віддаємо данину пошани всім. І ми зберігаємо традиції поколінь в вишивальній ході. Тому що Павлоград – це є серце України. І Алея Слави сьогодні для нас – це особливе місце. Місце для всіх земляків.
Окремо говорили про інформаційний фронт, роль медіа у протидії дезінформації.
І боротися ми почали через соцмережі, такі як Telegram. Наприклад, перше, що ми зробили, це те, що ми заборонили писати взагалі повністю всім, у кого є російські номери. І таким чином, якщо аккаунт верифікований в Telegram і він під флагом РФ, то таким чином він вже писати в нашому чаті не зможе. І коментарі теж не зможе писати.
Народна депутатка Ірина Констанкевич підкреслила, інтеркультурність – це європейський вибір України, заснований на історії, культурі і спільних цінностях.
Сьогоднішній форум є підтвердженням того, що ми у своїй щоденній праці, у своїй боротьбі зіперті на ті цінності, які сповідують європейські країни, європейські міста, і що нам це рідне, це єдине і це той ґрунт, на якому ми виростали ще в часи раннього середньовіччя.
Форум завершився планом дій: спільні освітні та культурні проєкти, інструменти протидії дезінформації та підтримка прифронтових громад. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Муніципальна няня – допомога для батьків, яким потрібен нагляд за дитиною. Її мета – дати батькам можливість працювати чи навчатися, а дітям бути під надійним доглядом.
Програма «Муніципальна няня» не лише допомагає родинам отримати підтримку на догляд за дітьми, а й створює можливість знайти роботу нянею. У 2025 році родини можуть отримати 7920 гривень щомісяця на оплату послуг муніципальної няні.
Право на компенсацію такої послуги мають лише деякі категорії населення.
Батьки дітей до 3 років, якщо один із них є внутрішньо переміщеною особою, батьки дітей до 6 років, якщо один з них має інвалідність першої або другої групи, батьки дітей з інвалідністю до 6 років, батьки дітей до 6 років, які мають тяжкі захворювання, вроджені вади розвитку, отримали травми або потребують трансплантації.
Щоб оформити таку компенсацію, треба для початку знайти няню. Це може бути ФОП або юридична особа. Далі треба оформити договір з нянею на надання послуг і подати документи до управління соцзахисту населення.
Для цього вам потрібно подати заяву на отримання компенсації та документи, що підтверджують ваше право на допомогу. Важливо! Родичі першого ступеня споріднення, мама, тато, бабуся, дідусь, брат чи сестра не можуть бути муніципальною нянею. Муніципальна няня може доглядати не більше 3 дітей, якщо це ФОП, і до 6 дітей, якщо це юридична особа.
У Павлограді цією послугою поки скористалась тільки одна родина. Більш детальну інформацію можна дізнатись за номерами телефонів, які ви бачите на екрані, або звернутись до управління соціального захисту населення офіс номер 1, який знаходиться на вулиці Шевченка. Єлизавета Лісунова, Марина Кукліна, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Кабмін зберігає межу спецпенсій не більше 25 тисяч 950 гривень. У 2026 році ця сума залишиться на рівні 10 прожиткових мінімумів. Усе, що вище, уряд зменшуватиме за спеціальним коефіцієнтом. Обмеження діятиме для пенсій держслужбовців, прокурорів, нардепів, працівників НБУ, Кабміну, дипломатів, місцевого самоврядування, постраждалих від Чорнобиля, науковців та інших категорій.
Щороку 17 вересня в Україні відзначають День усиновлення. У 2025 році понад 61 тисяча дітей залишились без батьківського піклування. Про це повідомив голова Держслужби у справах дітей Петро Добромільський. У Павлограді з нагоди Дня усиновлення у історико-краєзнавчому музеї провели зустріч з опікунами та прийомними батьками. Спочатку всім родинам вручили подарунки, потім для дітей провели майстер-клас з ліплення глиною. Дітки за допомогою дорослих робили підкови з глини.
Сьогодні в цей день ми запросили батьків, які взяли в свою родину дітей, які залишились без батьківського піклування, дітей, які посиротіли, у яких взагалі з якихось причин Ну, діти втратили батьків. Тому хочемо якнайбільше, щоб до служби у справах дітей звертались небайдужі громадяни. В нас є діти, які потребують термінового влаштування до сімейних форм виховання. Ми таких батьків чекаємо.
У Павлограді налічується понад 150 родин, які взяли на виховання дітей-сиріт. Більше 250 дітей перебувають на обліку та облаштовані до сімейних форм виховання.
На сьогоднішній день 12 дітей, які перебувають в державних закладах. Ось цим якраз дітям потрібна турбота і підтримка з боку батьків.
Від початку року в Україні усиновили 589 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Найбільше усиновлень відбулось у Київській, Дніпропетровській, Одеській, Закарпатській та Житомирській областях. Лідером за кількістю дітей, що очікують на родину, залишається Дніпропетровська область. На початок року їх там налічувалось 2129. Марина Кукліна, Данило Трохименко, Анна Макабула. Новини ПТРК. В Україні оновили тестові запитання для складання іспиту на водійське посвідчення. Про це повідомили у головному сервісному центрі МВС. Теоретичний іспит обов'язковий для всіх, хто хоче стати водієм. Готуватися можна самостійно або в автошколі. Питання, що змінили, відповідають чинним правилам дорожнього руху і стосуються дорожніх знаків, розмітки та основ безпечного водіння. Іспит складається з 20 питань. На нього дають 20 хвилин і дозволяють зробити лише дві помилки. Переглянути оновлені тести можна на сайті сервісного центру МВС.
Попри осіннє тепло, павлоградці вже готуються до холодів. Люди купують одяг та взуття. Хтось замовляє онлайн, а дехто їде у сусідні міста. Кажуть, ціни відрізняються, тому часто доводиться порівнювати вартість у місцевих магазинах та в інтернеті, аби знайти вигідніше.
Лично у нас в отделе ще даже довоенні, можна так сказати, ми не піднімали. Наверное, 50 на 50 вот так буде.
Угу.
Потому що ми так розуміємо, що і там, і розочаровані, і вже приходять к нам, бо треба поміряти і побачити. А то
Частина покупців віддає перевагу онлайн-замовленням. Кажуть, вибір там більший, а ціни часто нижчі.
Ну, я в Павлограді не купляю нічого, я замовляю в інтернеті.
А де ви?
Ну, якщо не підійде, я відправляю, замовляю наложеним.
А де ви купуєте найчастіше, якщо так?
В інтернеті.
В інтернеті?
Да. Є повернення.
Угу.
Через Нову пошту доставки.
Дехто їздить за покупками до Дніпра. Там, за словами мешканців, можна знайти гарні знижки.
Стараємось купувати більше в Дніпрі, тому у нас якось ми підбиваємо.
Угу. А чому саме в Дніпрі?
Ну, тому що там і знижки бувають, і якось ціни більш демократичні.
А онлайн ви не купуєте, не пробуєте?
Ну, не завжди з розміром вгадуємо, тому Там щось, можливо, там можна якесь так універсальне, але більш стараємось виїжджати у Дніпро.
За словами покупців, найбільші витрати йдуть на дитячий одяг та взуття. Їх доводиться купувати частіше, адже діти швидко ростуть. Дорослі ж частіше обирають речі з розрахунком на якість і довговічність.
Більше якість. Ну, в залежності від того, кому. Наприклад, якщо да, там собі взуття, то більше якість. Бо це важливіше, да, там. А якщо дитині, то ну, більше якби ціна, бо там росте дитина. Якщо ви маєте на увазі, підвищились вони чи ні, ну, підвищились, мабуть, більше, бо купляємо їх частіше.
Та є і ті, хто не купує нових речей узагалі. Дехто обходиться тим, що залишилося з попередніх сезонів.
Мы не смотрим ничего, мы уже пенсионеры, мы берем, достаем то, что у нас есть, то и одеваем. Обновки мы не покупаем.
Ой, зараз уже не де, діти віддають. Пенсії не вистачає.
На мою пенсію я живу в кредит.
Підготовка до осіннього сезону у павлоградців йде по-різному. Хтось оновлює гардероб, замовляє одяг онлайн або їде до сусідніх міст у пошуках знижок. Інші ж намагаються обійтися речами з минулих років. Кажуть, так економніше і простіше. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Жінки стали активніше користуватися чатом GPT і навіть випередили чоловіків за кількістю звернень до штучного інтелекту. Про це свідчить звіт OpenAI. На початку роботи чата GPT близько 80% користувачів становили чоловіки. Проте за крайнім економічним звітом OpenAI тепер лідирують жінки. Ці показники важливі не лише для статистики. Гендерний баланс означає, що жінки не залишаються осторонь, коли нові технології змінюють роботу, навчання і навіть повсякденне життя. Дослідники зауважують, найчастіше користувачі звертаються до чата GPT за порадами щодо роботи і побуту, для пошуку інформації або допомоги у створенні текстів.